Це реально позор. Безвідповідальні люди. Я хотів би подивитися їм в очі.
Так Борис Рачинський, ветеран війни, який втратив ногу та руку унаслідок бойових дій, реагує на оновлений тротуар поблизу військового цвинтаря у Житомирі. Нещодавно там замінили асфальт, поклали тактильну плитку і здавалось би, що все має бути чудово. Однак роботи виконали із суттєвими порушеннями.
Тут, по-перше, бордюр виступає десь приблизно на 4 сантиметра. Ось. І лінія, яка ось викладена з такої бруківки, що зацеплює привод коліс, вони має бути все ось тут, на краю брівки. Ось. Бо тут виїхати сложно. Я ось попробую, ну мені тут колеса вже виламуються передні.
Борис каже, асфальт покладений криво, рівень бордюра вище рівня покриття, тож в дощ там утворюватимуться калюжі.
Там ямка, там перекос. Воно все водою набирається, тут льот, все. Це просто будуть люди, навіть пішоходи, ходити обочиною, бо тут це все погано зроблено.
Окремо чоловік звернув увагу на незрозумілий горбик, який стане перешкодою для людини з інвалідністю.
Ну, це все неправильно зроблено, воно має бути рівно, полого. І я до чого хочу звернути увагу, це не тільки відноситься до людей з інвалідністю, але навіть жінки з колясками, з малими дітьми, тут буде їм дуже незручно.
Аби дізнатися, чому ж безбар'єрність, яку наразі розвивають у Житомирі, виявляється бар'єрною, редакція телеканалу СК1 звернулася до міської ради.
Це не в рамках маршруту безбар'єрності, це в рамках поточного ремонту тротуарів. Чому так можливо відбувається, відбулося? Тому що воно в рамках поточного ремонту не капітального, воно робиться без проекту і нема такого належного технічного нагляду.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради, підрядник ще не отримав кошти за виконання цих робіт.
Роботи не оплачені, він має усунути недоліки, там мають і борт понизити, і тактильну плитку перекласти, тобто ряд завдань є, але ми ще домовилися, що приїдемо із представником, що може підскаже, що десь ще підправити.
Отож, недоліки відремонтованого тротуару мають виправити найближчим часом. Редакція телеканалу слідкуватиме за оновленнями ситуації та повідомлятиме глядачів у своїх соцмережах. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З 28 липня по 1 серпня в Україні відзначають Всесвітній тиждень боротьби з гепатитом. У рамках цієї ініціативи на вулиці Михайлівській у Житомирі розгорнули мобільний медичний пункт «Точку здоров'я», де кожен охочий міг пройти обстеження.
Сьогодні до Всесвітнього тижня боротьби з гепатитами на цій локації жителі та гості міста можуть отримати ряд медичних послуг: вимірювання артеріального тиску, тестування на вірусні гепатити Б та С, на ВІЛ-інфекцію, вимірювання рівня глюкози в крові, також консультації сімейного лікаря та вакцинацію від дифтерії та правця.
Захід проводять з метою покращення обізнаності населення стосовно гепатиту. За словами лікарів, в умовах повномасштабної війни захворювання серед населення можуть розвиватись активніше.
Гепатит на сьогоднішній день займає одне з ключових місць по своєму розвитку та прогресуванню, а особливо саме гепатит Б та С призводить до ускладнень, таких як рак та цироз печінки. На превеликий жаль, вважалося хворобою гепатиту це хвороба людей, які вживають наркотики або ж живуть статевим життям неконтрольованим. На даний момент це проблема будь-якої людини пересічної і зустрічається дуже часто.
Наразі медицина дійшла до рівня, що дозволяє лікувати гепатит. Окрім того, в державі діють безкоштовні медичні програми, завдяки яким можна остаточно вилікувати недуг. Під час заходу також проводили тестування на ВІЛ, що важливо для контролю загального стану здоров'я.
Дуже часто ці інфекції всі йдуть приховані, як гепатит Б, так і ВІЛ-інфекція. Людина може не знати навіть, що вона хвора, інфікуватися десь під час банального надання послуги в косметичному салоні чи будь-якої іншої медичної маніпуляції, або веде не зовсім безпечний спосіб життя і може навіть не знати про ці захворювання.
Люди, що відвідали точку здоров'я, задоволені, адже мали можливість дізнатись про свій стан, швидко та прямо на місці отримати результати.
Стрес, стрес, от мене тиск дуже високий, а в мене такого ніколи не було. Ніч така була якась нехороша. Ну, цукру зразу зробила, воно нема, нормально, жити буду.
Це дуже приємно, зручно, комфортно, цивілізовано. Мені все сподобалось. Я рада, що у нас в Житомирі таке, да, все тестування, все зробила. А вакцинацію ще в 22-му році зробила, так як у нас йде війна, це обов'язково треба всім мати.
Захід провели за підтримки Міністерства охорони здоров'я України спільно з Центром первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради. До цього точка здоров'я вже працювала в населених пунктах області, де люди також мали можливість пройти обстеження. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Аварійно-диспетчерські бригади Житомирської філії газмережі щоденно 24/7 стоять на варті газової безпеки. Їхні навички та професіоналізм – це демонстрація готовності до будь-яких ситуацій. Аби відточити свої вміння, для фахівців щороку проводять змагання. Тож і цього року спеціалісти Житомирської філії газмережі організували зустріч бригад на навчальному полігоні у Черняхові.
Змагання бригад аварійно-диспетчерської служби – це не формальність, а важлива складова підготовки до реальних викликів. Учасники добре розуміють, від їхньої злагодженої та професійної роботи залежить безпека людей. Такі тренування дозволяють відпрацювати алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях, перевірити технічні навички, взаємодію в команді та здатність оперативно ухвалювати рішення. Ми маємо бути готовими завжди, і саме такі змагання допомагають підтримувати високий рівень готовності кожного фахівця.
Перший етап змагань проводили на базі управлінь, а вже 30 та 31 липня кращі бригади Житомирщини долучились до другого етапу конкурсних змагань.
Ті команди, які отримали перемогу у управліннях, тут у Черняхові на полігоні, у Черняхівській дільниці змагаються між собою. Тобто другий етап, це, будемо говорити, фінальний етап по управліннях. Вчора працювало 4 бригади управління. За браком часу ми в один день не можемо це все провести. З огляду на погоду, яка вчора трошки нам заважала, але ми успішно все це зробили. Сьогодні ми відпрацьовуємо 3 бригади. Тобто сьогодні будуть пораховані результати 7 управлінь і визначені переможці.
Змагання включали у себе відпрацювання практичних навичок, зокрема усунення витоків газу. Для цього аварійно-диспетчерська бригада проводила обстеження газорозподільної мережі спеціальними приладами.
Спочатку відбувається розкопка, знаходиться виток газу, де максимальна концентрація, потім накладається бандаж струбцина і ліквідовується виток. Перед цим відбулося трасування газопроводу, позначено флажками, і тоді вже потім після цього відбувається шпилькування, і по шпилькуванню ми визначаємо найбільшу концентрацію газу.
Після усунення витоку газу на полігоні фахівці ліквідували пожежу у газовому колодязі. Фінальна частина цього етапу – порятунок потерпілого, що отримав ушкодження. Зокрема, фахівці відточували навички надання допомоги при опіках, переломах та кровотечах. Адже кожна машина аварійно-диспетчерської бригади оснащена аптечкою, яка дозволяє надати домедичну допомогу.
Кожна бригада має знати такі невідкладні стани, як кровотечі, переломи відкриті, закриті, термічні опіки. Вони являються самими такими актуальними темами, які проводять в роботі.
На завершення змагань команди складають тести на знання охорони праці та експлуатаційних питань.
Мета тесту – підтвердити знання працівників. Для майстрів, слюсарів, водіїв це 50 тестів.
Для диспетчерів 25 питань. Згідно цього вираховуються бали, які потім сумуються і виводиться середня оцінка.
Пройшовши усі етапи змагання, на команди з семи обласних управлінь чекало нагородження. Після остаточного розрахунку усіх балів бригада Житомирського управління набрала найбільший результат. Далі на команду чекатиме всеукраїнський етап змагань аварійно-диспетчерських бригад.
Гарні емоції відчуваємо. Будемо старатися, будемо ще краще старатися. От. Я думаю, що ми сильна команда.
Тиждень тому Житомирське Полісся програло андорській Санта-Коломі у першому матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Рахунок був 1-2. Учора ж, 31 липня, відбувся матч-відповідь. Житомиряни відкрили рахунок уже на четвертій хвилині першого тайму. До кінця першого тайму жодна з команд більше не змогла забити гол. Однак уже на початку другого Олександр Філіпов подвоїв перевагу Полісся. Санта Колома відповіла миттєво. Моурело переграв Кудрика ударом у дальній кут воріт. Та Полісся зупинятися не збиралося. На 60-й хвилині Олександр Андрієвський забив третій гол вовків. А на 77-й Микола Гайдучик зробив рахунок розгромним. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4 на користь житомирян. Ця перемога стала історичною для Полісся. Президент футбольного клубу Геннадій Буткевич особисто завітав до роздягальні, аби привітати вовків. У третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій Полісся зустрінеться з угорським футбольним клубом «Пакш».